Під час зарядки електромобіля на шістнадцять ампер зарядним ось таким у мене вигоріла розетка. Ось поплавилась вилка сама. І звернувся на сервіс, мені сказали, що причиною всьому є розетка. Ось така розетка стояла, Віко. Ну, це розетка нормальної якості. Довелось мені тут все ламати, щоб витягнути вилку. І ось так тут все заплавилось. А причина в тому, як мені вже пояснили, що бачите, тут бистрий монтаж, тобто провід не зажимається болтами, а просто ось прижимається такими пластинками. А потрібно, щоб як в совєтських розетках прижималися болтами. На жаль, всі виробники вже переходять ось на такий швидкий монтаж. Був в декількох магазинах, був в Епіцентрі, всі розводять руками, ніхто нічого не знає. Кажуть, беріть розетку на тридцять два ампера, така, знаєте, що там три чи чотири зразу штиря йдуть, але діло в тому, що потрібно буде і ось цю вилку міняти. А, наприклад, якщо ви десь переїжджаєте в друге місто чи в дорогу хочете взяти з собою зарядку, то вам потрібна буде ось така звичайна вилка, щоб під'єднатися до звичайної мережі. От в чому проблема. І зайшов я ще в один магазин, двісті двадцять вольт називається. Мені порадили взяти ось таку розетку Videx. Кажуть, що вона е, витримає шістнадцять ампер навантаження. Ось така розетка. Подивимось, що всередині тут. Ну, ось бачимо, що тут контакти ще можна прикрутити за допомогою болтів. Так що зараз я вмонтую цю розетку. Ну і через деякий час зроблю відгук, чи працює це чи ні. На моєму зарядному можна виставити ампераж, можна поставити там не шістнадцять максимальний ток, можна поставити будь-який менший. Але ну, для того, щоб Тесла швидше зарядилася, то я ставлю на максимум і вона швидше заряджається. Під'єднав провід і все надійно зажимається болтами. Ну ось, заряджав автомобіль більше п'яти разів на максимальній напрузі шістнадцять ампер. Даю відгук про цю розетку. Розетка пройшла випробування, пройшла навантаження. Ніяких замикань, вигорань, плавлення, нічого немає. Напругу витримує. Так що можу вам радити ось таку розетку до покупки.